Тілесний привіт! Пропоную зробити легку соматичну вправу, щоб відновити контакт з тілом, активувати парасимпатичну систему та зробити перезавантаження нервової системи. Цю практику можна виконувати вранці або ввечері перед сном. Ляжте на спину, це може бути килимок на підлозі або ваш матрас. Повільно пройдіться увагою по всьому тілу, від пальчиків на ногах до макушки. Уважно помітьте, де в тілі є напруга, де тіло почувається важким або навпаки легким. Дайте собі трошки уваги і сповільненості. Тепер покладіть одну руку на грудну клітку, а другу на живіт. Дихайте усвідомлено, відчуваючи, як підіймається і опускається грудна клітка та живіт. Вдих, видих, вдих, видих. Повільно почніть повертати стопи праворуч і ліворуч. Відчуйте, як рухається щиколотка і стопа. Вправо, вліво. Відчувайте амплітуду рухів і не намагайтеся тягнутися чи форсувати рух. Нахил стопи має бути максимально комфортним для вас. Не перетинайте межу зручності. Вправо, вліво. Дослідіть цей мікрорух. Тепер підійміть коліна вгору і повільно повертайте їх вправо і ліво. Відчувайте, як рухається таз і нижня частина спини, як хребет м'яко обертається. Вправо, вліво. Рухайтесь так, щоб було максимально комфортно, без напруження і зусиль. Ви не маєте відчувати розтягнення чи скручення, це не та вправа. Дослідіть межі свого комфорту. Вправо, вліво.
Переверніться на правий бік і підкладіть руку під голову. Зігніть ноги. Повільно почніть розгойдуватися вперед і назад. Відчуйте, як тіло м'яко відпускає напруження і знаходить баланс. Мені ця вправа дуже нагадує стан, ніби мене тримає на руках мама і колисає. Відчуйте, як тіло розслабляється. Поперек, лопатки, шия, таз. Тепер сповільніться і віднайдіть нейтральне положення тіла. Почніть легенько скорочувати бічні м'язи живота. Уявіть, що ваша кісточка тазу м'яко, з мінімальним рухом наближається до ребер. І потім так само дуже повільно повертається у нейтральне положення. Рухайтеся лише в межах своєї максимально комфортної амплітуди. Досліджуйте, де рух починає приносити легке відчуття напруження чи підтягнення, і одразу зупиняйте. І почніть рух назад, у нейтральне положення. Поверніться на іншу сторону і повторіть те саме. Покладіть руку під голову, зігніть коліна і м'яко розхитайтеся вперед-назад. Дозвольте тілу відчути безпечну підтримку, розслабляючи всі частини тіла, де раніше помічалося напруження під час сканування. Рухайтеся повільно у межах своєї комфортної амплітуди. Зупиніться і знову почніть спрямовувати кісточку тазу м'яко до ребер. І так само повертатися у нейтральне положення.
Кісточка тазу має підійматися, скорочуючи відстань до ребер. І так само повільно повертатися у нейтральне положення. Рух має бути в межах максимально комфортної амплітуди. Зупиняйтеся там, де починається хоча б маленький дискомфорт і натяжіння. Переверніться на живіт і почніть повільно гойдатися тулубом вправо-ліво. Помічайте, як спина поступово розслабляється, як хребет знаходить свою природну гнучкість. М'язи, що були напружені, відпускають, і тіло відчуває легкість. Рухайтеся повільно, тільки в межах свого комфорту. Ляжте на спину біля стінки. Тепер підійміть ноги високо над головою. Також можете додатково підкласти під таз подушку або ковдру, щоб таз був вище голови. І залиштеся в цьому положенні. Відчуйте, як змінюється кровообіг, як тіло відчуває легкість і розслаблення. Закрийте очі. Дозвольте собі залишитися у цьому стані ще кілька хвилин. Просто відчуйте, як ви є тут і зараз. Ці вправи допоможуть вам м'яко пробудити тіло і почати день у стані рівноваги, а ввечері заспокоїти нервову систему, розслабити напружені ділянки і налаштуватися на відпочинок. Дозвольте собі відчути, як з кожним разом тіло довіряє більше, розслабляється швидше і повертається до свого природного стану безпеки. Буду вдячна, якщо поділитеся своїми спостереженнями, що ви помітили у відчуттях, у диханні і у стані після практики.